Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив, що вже із півночі у ніч на четвер, 25 вересня, знову запрацюють прикордонні переходи між Польщею та Білоруссю. Нагадуємо, що ще з 12 вересня усі пункти пропуску були зачинені. Причина – це масштабні військові навчання «Запад-2025», які проводили Російська Федерація та Білорусь. Тоді польський уряд вирішив повністю зупинити рух у двох напрямках, так і з Польщі до Білорусі, і навпаки. І от, за словами Туска, закриття кордону було реакцією на зростання загрози та політичної нестабільності у регіоні. А от тепер, після оцінки ситуації, уряд вирішив відновити роботу цих переходів. Цікаво, що ще зовсім недавно у Варшаві заявляли, що навіть якщо навчання закінчиться, це не означатиме автоматично відкриття кордону. Але, схоже, обставини змусили змінити плани. Тож з 25 вересня рух через польсько-білоруський кордон буде відновлено. Як це вплине на відносини між країнами, безпеку на східному фланзі НАТО та повсякденне життя людей по обидва боки, покаже час. А що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях. Сейм країни ухвалив закон, який дозволяє військовим набагато швидше збивати безпілотники, якщо ті залетіли у повітряний простір і становлять якусь загрозу. Раніше все було набагато складніше, солдати могли застосовувати силу лише якщо дрон використовували як зброю, або якщо він потрапляв у заборонену зону. А тепер все простіше. Достатньо, щоб безпілотник порушив правила в зоні із обмеженим доступом, і його вже можуть нейтралізувати. Рішення прийматиме міністр оборони або ж уповноважена ним особа. І що важливо, цивільну авіацію також врахували. Пілотів попереджатимуть щонайменше за 10 хвилин до активації небезпечної зони, щоб вони встигли відійти. Міністерка оборони країни прямо сказала, що старі закони вони не відповідали сучасним загрозам. А тепер у армії є новий механізм, щоб діяти швидко і без зайвої бюрократії. Нагадуємо, що улітку на військовому полігоні у Литві вже знаходили дрон, який прилетів з території Білорусі. Тож тепер будь-який незваний, так би мовити, гість у небі ризикує бути збитим ще на підльоті. Що ви думаєте про таке рішення країни? Напишіть в коментарях. Прем'єрка країни назвала політ невідомих дронів над аеропортом Копенгагена найсерйознішим нападом на критичну інфраструктуру країни. Нагадуємо, що 22 вересня ввечері головний аеропорт Данії був змушений повністю зупинити свою роботу. Поліція повідомила про кілька великих дронів, що підлітали з різних напрямків. Їх вирішили не збивати через ризик для цивільних літаків.
Отож, прем'єрка сказала прямо, що не можна виключати причетності Російської Федерації. У Кремлі, як завжди, все заперечили. Схожі інциденти останнім часом відбуваються по усій Європі. Наприкінці серпня дрон паралізував роботу Вільнюського аеропорту. Літак із Урсулою фон дер Ляєн мав проблеми із посадкою у Болгарії через перебої з GPS. Президент Литви також не зміг одразу приземлитися у Вільнюсі через дрон. Російські безпілотники неодноразово заходили в повітряний простір Польщі і Румунії, а російські винищувачі навіть літали над Естонією. І до цього переліку тепер додалася і Норвегія. Прем'єр країни підтвердив, що навесні та влітку цього року Росія тричі порушувала повітряний простір країни. Отож, востаннє подібне фіксували понад 10 років тому. Літаки Російської Федерації заходили над морськими районами і в багатьох інших районах. Отож, норвезький МЗС заявив прямо, що навіть якщо це були навігаційні помилки, Москва має діяти так, щоб уникати подібних інцидентів. Якщо ж вони відбуваються свідомо, що теж виключати не можна, це надзвичайно серйозно. А буквально днями в Осло над військовою фортецею знову помітили дрони. І через це навіть довелося повністю закрити головний аеропорт цієї країни. У Європі все частіше говорять, що ці інциденти – це частина системної загрози, пов'язаної з агресивною політикою Російської Федерації. Що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях.